Екс-чемпіон світу Енді Руїз одноголосним рішенням суддів здолав кубінця Луїса Ортіса та став обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу за версією WBC, яким на сьогодні володіє Тайсон Фьюрі. Незважаючи на всі вдалі спроби Ортіса, в цілому бій проходив під контролем мексиканця. Руїз тричі відправляв кубінця в нокдауни, але завершити бій достроково так і не зміг. Рахунок суддів двічі 114-111 та 113-112 всі на користь Енді Руїса. В інтерв'ю після поєдинку Руїс заявив, що хоче бути максимально активним та боксувати по 2-3 рази в рік, а також кинув виклик екс-чемпіону світу Деонтею Вайлдеру. В андеркарті поєдинку Руїз Ортіс мексиканський легковаговик Ісаак Крус здобув перемогу над Едуардо Раміресом та став володарем титулу WBC Silver. Бій закінчився технічним нокаутом у другому раунді. Олександр Усик на прес-конференції в Києві розповів цікаву історію, як його бив сам Денис Берінчик.
Знаєте, що Денис Берінчик мене бив? По обличчю. Отак, кулаком. Це бокс, каже. Ні, ми не боксували з ним. Він просто так стояв, стояв, дивився, дивився на мене. І як шарахнув мені, я кажу: "Нащо ти це робиш?" Він каже: "А ти сильний".
Тайсон Фьюрі продовжує насолоджуватись боксерською пенсією, але вже досить потужно рекламує свій майбутній поєдинок проти Олександра Усика. Усик, середньоваговику, ти кажеш, що хочеш титул WBC? Він належить циганському королю. І він тримає його міцно, дуже міцно. Я тебе знищу, середньоваговику. Я тебе розмажу. Ти сказав, що хочеш битися зі мною після перемоги над бодібілдером. Ти кинув мені виклик на телебаченні. І тепер ти будеш скавчати. Хлопчик, який любить командувати. Будеш тікати, ховатися, розповідати, що маєш травму. Давай зробимо цей бій. Давай зробимо бій у грудні, середньоваговику. Але ти вже починаєш щось там розповідати. Неважливо, коли буде поєдинок. У грудні, квітні чи будь-коли в наступному році. Я тебе прикінчу, середньоваговику. Знайди свої яйця та вийди на бій зі мною.